Айчка, привіт. Я тобі гостинчика принесла. Ой, це ж ми вчора не зустрічались.
Да.
Бо...
Вчора я обходила от до того бур'яну.
Привіт, привіт, Наталочка.
Привіт.
Ну, о, <laughs> перещеголяла Віку.
Чого?
А Віка ще не робила. Каже, та хай буде, може, 8, тоді я багато зроблю.
Воно один у мене є.
Та нічого. Ага, нічого, вона поїхала на роботу.
Величенький такий.
А я думаю так, зараз зварила гречку, сяду поснідаю, бо вона поїхала, бутерброд зробила, і ми не снідали, бо це ще й рано було для мене. І тільки насипать, а тут ти. Я й не встигла взяти.
Бери кого?
Телефон, як ти дзвонила, то я тобі перезванювала.
Цей, бери блинчики.
Та дякую, дякую.
Снідай. А капусняк холодний. Хочеш, я нагрію. Капусняк їстимеш?
Да, тарілочку небагато тільки, Наташ.
Давай я нагрію.
Ти ж на капусняк і звала, кликала.
Ну, я додому тебе.
А, я зрозуміла. Ти вирішила, щоб я додому взяла.
Ну да.
Так, як ти себе почуваєш? Як цукор? Чи ти не міряла? Тебе все...
Чого, в мене 5,5 цукру.
Та в тебе взагалі супер був.
У мене був 5,5, так що мені нема чого мірять.
Ага, дивіться, яка вона розумна.
А в тебе?
Не міряли.
Ні,
Після того не міряли, ну я ж ограничила все-все-все. От, ось, оце ж. Це, а де ти вже діла всю консервацію? Осталась тільки абрикоса.
я вчора лазила в погріб.
Та я ж тобі говорила, поклич, може, потихеньку вдвох. Ага.
Кинулася ж, то й томату немає.
Угу.
А поставила в кофейничку від цей картошку варить. Ну, прикрутила. І оце ж я поки туди злізла, назад злізла, прийшла, а картошка вже почала підгоряти.
Ну, так вона в тебе получилася аж підрум'янина. Ну, ага.
Ото так я лазила в погріб.
Наташенька, небагато, то черпачок. Так, добре.
Оцей черпачук.
Ні, таких два. <laughs> Я думала, такі, як у мене. От сміхота. Так ти вчора відпочила?
Та ну трошки відпочила.
Ну, і слава Богу.
Позавчора 4 рази німіт пила.
Я зрозуміла.
Думала, що й ноги повириваються.
Отож, бачиш, ну ти вже всю траву порвала. Все.
Ну, може, сьогодні Толя прийде косить.
Ага, ну і добре тоді.
Він учора дома косив, а сьогодні, може.
Ага. Добре тоді.
Фух, а я прання запустила, поскидала, кажу,
У мене вже, мабуть, треба вивішувати.
ні, в мене два вида, бо чорне і цвітне, і це ж на два. Віка поїхала, кажу, ти все мені поскидала. О, а ти чорне будеш? Кажу, і чорне, давай. Так вона це ж мені накидала. О, все.
А, та це, мабуть, на раз мало. Щас я ще раз. Бо це, та ну.
Да? Щось бистро.
Ну.
Ага, я зрозуміла.
Фух.
О, так що... А це ти вчора оладки жарила?
Та тільки що.
А, тільки що смажила, я зрозуміла.
А що то ти принесла?
Це я айки принесла.
А воно тільки що прибігла, ой, та ж, почула твій голос і прибігла.
Та я бачила, що вона он їсть свої ті.
А, ну хай поїсть, тоді кинеш йому їй.
Так, Наташа мені тут капуснячка нагріла, я буду смакувати.
Тоді
А вона сидить, буде на мене дивитися.
я їла оці блинчики, два огірки.
І все, а капусняк не... Це ти вчора зварила?
Вчора зварила.
А, дивись, Наташ, та оце ж Віка заказала ту воду, я не знаю, роганська чи яка, з електро...
О, А ну ти спитай, якщо роганська, то треба й собі тоді заказати.
Ну, не знаю, я спитаю, вона ж на роботу поїхала, як приїде, спитаю. Я сама побачу, як вони приїдуть. І оце той бутиль 20-літровий, і помпа ота, ну все ото, помпа чи електро, чи яка. В общем, вона хотіла електро, вони їй зателефонували, сказали, що такої немає, якась інша.
Ну, обикновенна руку.
І не знаю, яка, бо до цього, ота в мене ж і є. Ну, Віка ж сказала, бабуля, коли ви її покупали?
Ну, да.
Кажу, ну, в 13-му році. Все, воно вже нічого не годиться. Ну, це ж Віка, ти ж знаєш. От, ну, коротше, вона зразу оставила мені 620 гривень, а потім каже, в тебе в кошельку ж є, кажу, та є. Забери 20 гривень, положи 100. То виходить, що 700 гривень. Ще й дорожче, ніж вона лишала на ту електро. Ну, що воно таке, я не знаю.
А ну, якщо таке, то... Ну, я подивлюся, як те, то це аж після году тоді закажу.
Ну, я розумію, що воно добре, бо це ж, як вона тут, вода розходиться, компоти там і все таке.
Вона п'є, да?
Угу. Так що це, ну, все, мені смачно. Все розповіла тобі, поки ми оце не бачились.
Давай. Та й мене воно мені привезли, це тоді, як ми розкидали.
Угу.
Привезли мені Рудкові. Ну, навірно, чи шести, чи той семи, чи дво, ну, отакий бутиль.
Угу.
Я й не знаю, скільки. То ось я взяла бутилку, вже налю від селя ось.
Угу.
Уже кончила. Так я ж сама.
Ну, ти ж сама, да. А як ми оце ж бачиш, а як ще й Артем, то це нам бігом-бігом.
І компоти. Та ну ясно.
Ну, заказала та й заказала. Думаю, якщо можуть взяти туди, як в них немає. Я не знаю, що в них там є.
А.
Ну поки заказала сюди. Наташа барист.
Треба вже.
Барист. А слухай, я тобі розповім, як я до тебе йшла. Фенді ж винесла на вулицю їсти.
Вона доїдає. І додому не хоче йти. А там трішки лишилося. Я беру цю її тарілочку і в віранду. І вона за цією тарілкою. Я раз і закрила її там. Кажу, почекай трішки, я скоро прийду.
Що ти її не оставляєш?
Та ну чогось мені трошки страшнувато.
Та тебе миші не навіть ті оці крабчики не влазять.
<laughs> Ну, Наташа смішна. Наташ, ми ото говорили, що Санталіну обрізати. От, а її треба обрізати, я вже, ну, погуглила, щоб же ж вона була гарна, навесні і восени.
Ага. А.
То значить, ото як воно розложилось, хай буде, а може твої вже приїдуть осінню та й пообріжуть. Ні, тоді ми самі обріжемо. Поняла?
Такі маленькі на неї цвіточки, що ви йому хороше знайшли?
Вон, я тобі скажу чому я люблю. У мене ж є і сиза, як ото. Сиза це в мене Люся мені дала, а це Наташа дала з лівого берега, що підписниця. От, вона вічно зелена. Це вона, що в тебе росте в садочку, а якби десь окремо, як оце і берійки оці зелені, вони ж такі гарнючі.
Ну, що?
От, ото ми й знайшли. Так що бережи.
Ну, і є вона, ну, така вона порослажувалася вже.
Нічого.
А чи вона вже стане на своє місто, чи ні?
Ну, її треба обрізати, я потім подивлюсь, як люди обрізають, щоб ми правильно обрізали, якщо не приїде Наталочка до того часу. Ну, а як приїде, то вона сама обріже.
Вона розділилася прямо так.
Ну, то ж вона, її треба і пересаджувати, і вкорінять глубше. Я там ото вчора трішки подивилася, думаю, треба ж подивитися, щоб правильно її зробити. Ну, в себе то я не боюсь, як хочу, так і роблю. Пропала, ну ладно, другу заведу. Ну, а це ж твоє.
Ну, та я то. Я дивлюся, що вона такою не було, а це так страшне розділилася.
Ну, да, вон. Ну, того, що її треба було навесні обрізати.
Сашенька. Робила ну, м'ясо з капусти.
Ага, з'їла?
Я. Звісно.
Це то вона дума на телефон, що це в мене ті...
Косточки.
Ага. Ой, красуня ти, ох і красуня. Маргошечка, пішли мене проважай, пішли, пішли, пішли. Йдеш?
Іде.
Ну, а потім Наташа тебе забере. О, бачиш, як уже гвоздичка відквітла.
Ага, можна вже зрізати.
Да, можна вже зрізати. Все, лиши. А, ось ти тут, красуня. Оце тільки трояндам дощ помішав. Такі були б гарні. Ну, нічого, вони ще будуть.
Та не буде.
Обріжеш коли, да?
Та я ті пообрізала, це ж ось, о, я дивлюся, воно.
Ага. І отой є тут очіток цвіте, бачиш, як гарно. Ковриком прям біліє.
Ага.
Ну, все, я пішла.
Ага.
Все, Наталочка, пока. Я на зв'язку, і ти теж.
Пока. Ага.
Пішла.
Пішли.
Забирай свою красуню.
Заходь.
<laughs> Все. Маргошка, і що ти там робиш? Чого ти залізла на кришу?
Ти мені скажи, чого ти туди залізла? Маргошка, Маргоша, ну чого ти залізла на кришу? Ану, злазь швиденько. Куди ти полізла, Маргоша? Та не слухає хоч би що. Маргош. Маргоша, іди до себе додому. Іди, іди. Ой, по грязюці. Іди до себе додому, іди. Іди, красунечко, іди. Ага, за лавандою сховалася. Я сьогодні зрізала там квіти і поставила в вазочку. Ну, виходь уже, виходь. Заховалася. Ну, стій там. Угу. Ідеш, ідеш. Ну, куди ти йдеш? Маргошечка, Маргошка, Маргошка. Красуня. Знаєш, як в себе дома. Ти як в себе дома ходиш. Ну, вийшла я до тебе. Тобі дома скучно. Ну, ти прийшла сюди. Маргош, куди ти пішла? Іди додому. Маргоша, іди додому. Угу. Іди додому, а то щас <laughs> вискочить Фенді і буде сердитися на тебе. Ти ж її боїшся. М? Красуня.